Тьома казав учора, та завтра буде дощ. Та думаю, не буду я вірити. Ну, хоча відтіль вроді заходить. Ну, вчора ж не полила, бо гралася з малюком. Ну, не дуже то й гралася, бо він такий папин син, який побачить папу і плаче на руки. Ну, сумує за ним, звичайно. Ну, це ж я й зараз, хух, двадцять минут сьомого. Так, я буду оце тут позаливаю, потім <laughs> побризкаю тут оцей бур'ян. Не знаю. Сказав Тьома, ви додавайте два концентрата. Тобто, якщо на десять літрів, ой, на літр треба десять грам, то ви двадцять грам, тоді воно швидше. Думаю, в мене є чим, значить я так і зроблю. Зараз буду поливати. Ух, ну задуха зараз. Випила каву, ліки випила, потім каву випила, бо не можу прокинутися. Ну і попрацюю. Бачите, тут уже воно, може, там і там навряд чи все висушило. Цілу годину поливала. Ну, поки прохолодно, і зараз взяла оце Наташине приспособлення. Кажу, Віки, нам теж треба таке купити. І взяла цвинтар. І зараз буду тут бризкати. Ой, понад бордюром. Та не хочеться, щоб цей бур'ян сюди ріс. Ну, я коробочку викинула, це таке. Вчора ми бризкали на кладовищі, сьогодні я тут ось шланга і вперед, Тоня. Пополивала. Ой, фух, уже знову спека на дворі. Зараз що я буду робити? Правда, Наташа на роботі, невістка Наталіна. Ну, я зранку віднесу тортика он. І вчора діти привезли кавун. То я зараз оце помию, половину відріжу і теж понесу. Витру зараз. І треба вже закривати вікна. Віка сердиться, вчора говорить, бабуля, включай кондиціонер. Та кажу, я включаю, а я то і не включала. Ой, ну то ж бабуля така. Треба включати, бо може нема чим дихати просто. Прямо зранку. Ого, важкий він який. Так, щоб гарненько ж і розрізати. Витираю.
Так, не вздумай покотитися. Ну, це ж. Як отак розрізати чи отак? Як вийде зараз? Це я сьогодні рекорд зробила. Рано встала, пішла, пополивала. Ну, не зовсім рано. Але встигла, поки тиск був добрий. Так, ну як же ж його? Мабуть, отак. Бо отак я <laughs> не зможу. Так, так, так. О, він тріщить. Зараз подивимося. Це той, що без хвостика. О, який. Оце такий. Ну, це лишу дома, а це понесу. Так, і що ж тепер мені треба? Все це закрити. Так, тут можна закрити цією плівкою, а тарілочку поставити в пакет. Ой, а де ж та плівка? Треба тут навести лад. Не бачу. Може, її вже і нема? А, ні, є. О, тут. Тут як в магазині. Все, що хочеш. Що це було? А, червона риба лежала. А я ж, ну я ж плюшки, <laughs> як Віка каже. Зачем тобі вона? Ну, кажу, хай буде. Пригодиться. Так, ось я так накрию. Так. Опа. Ну і, звичайно ж, треба в пакет. Туди. Так, що поїхали мої додому вчора ввечері. Трішки бабуля натішилась. Фенді, що ти там лежиш? Ще рано їсти. Так, як же ж я гарненько треба поставити, щоб і понесу. Отак. Це мені багато нести. А цей же треба більший пакет. Зараз пошукаю.
Так, знайшла. Я хвостика зав'язала, бо вже треба підстригатись, якось поїдемо. Ой, ну це так. Зверху можна поставити, мабуть. Зараз попробую. Ось отак. Там вже плівка, кавунчику нічого не буде. Бо мені ще треба оту бризгалку віднести. Я ж все зробила, побризкала. Так, закриваю тут вікно. Фенді, ти на е, господарстві. Я швиденько прийду. Щось тут все пооткривано. Незрозуміло. Де хто? Наташа? О, привіт. А я думаю, все тут ти, е, пооткривано. Незрозуміло, де хто.
Твої цвітики садю.
<laughs>
Задрала ти своїми цвітиками.
Що, Наташа дала завдання?
Ну, вчора не було коли. І знаєш, скільки ти привнесла?
Ски?
двадцять п'ять штук.
Ну, я їх що рахувала, я є, значить, хай будуть.
І оце тут потикала, і отам біля цього.
Ага, ну покажи, де ти там тикаєш.
Та я вже потикала. У мене взагалі план сьогодні генеральну робити у хаті.
А, да.
І я з цими цвітиками.
Ну, добре, Наташ, я принесла бризгалку оцю ж.
А.
Я вже побризкала, побачимо, який результат буде, отам по, по тій вулиці в нашій.
А.
От, і принесла я кавунчика і тортика.
Да.
Ага, так що пішли відпочинеш.
Пошли.
А,
Ось, о, бачиш, скільки натикала.
ага, а, оце там.
Ідіть, оце все, оце тут, навіть п'ятнадцять тут.
Ага. Ну,
Тут ось дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять.
та вони вам як розростуться, отут по травичці підуть сімена, буде гарно.
Це обще. Ма, ви мені зробите, а мені ж ти знаєш, як садити.
Та ну да.
Я ну зроблю, ну де я дінуся, Тоня?
Та ну да, да.
Де я дінуся?
Да, а що ти оце? Ой, і я не закрилася.
Кого?
А калітку?
А, там нас собака заболів.
А що таке?
Бог його святий знає чого.
Ой, бідний.
Чого не їсть, учора йому їсти готовили.
Господи, що з тобою, сонечко?
Не знаю. Не їсть і все.
А водичку хоч п'є, диви, від мене одвертається.
Та водичку то він п'є, ну.
А, а я думаю, що вчора ввечері поїхали пізно.
А що твої поїхали?
Не то... А я думаю, що в тебе фіртка оця відкрита. Так ця відкрита і та входна була відкрита.
Ну, я ж там садила і забулася закрити, Наташа ж виходила.
Ага. Ну, а, а цю закрить, да, Наташ? Чи сама?
Та ні, та ще зайти Та й закрив. Він нікуди не йде, він нікуди не біга, він нічого не їсть.
Ага, я зроз... Ой, Боже, та бач.
Абсолютно нічого не їсть.
Ну не могли ж його отравити.
Та я не думаю.
А що ти з'їв таке? Чи чого?
Та нічого, він поперед цим так хорошо їв і ми ж
Чого тобі так погано? Дивися, моя хороша.
заболів і все.
Я ж тобі нічим не допоможу, зайчик, я не розуміюсь там вообще. Наташа прийде, щось буде думати. Мій хороший. Не, не хоче, щоб я його даже знімала.
Моя лапуська.
Одвертається, одвертається. Ми вчора з Святіком під'їхали до Валі, як ото ж ти кричала. Думаю, о, уже в Тіктокі щось начиталася і, і вже зробила блини. Ось, о, дивіться. Оце ж вони, да? Рецепт.
Так, що будемо снідати?
Так, де скажи, скажи рецепт, а потім снідання.
Кабу... Ка... Ти ну, в тіктокові.
<laughs> Дивіться, які це з кабачка. Учора в них уже кабачки вони повиривали, а ось вона, які товсті.
Ну, такі, вона такі й робить.
Так, я один пробую.
Да, цей. Мо, дві моркви, кабачок, дві моркви, дві картоплини, два яйця, е, плавленого сирочок, пачечку і чотири чи п'ять.
Угу.
Ну, я п'ять, мене більше було. П'ять манки.
Ложок.
Да, п'ять манки ложок.
І оце воно постоє трішки, набухне, да, і смажила.
Ні, зразу оце кабачок, морква, а, і цибу, і ще і цибулину туди.
Ага, чувствується.
І цей кабачок, морква і картопля посолить, хай трошки постоє на стільки минут. Тоді здавить усе.
Угу.
О, тоді добавлять манку, яйця, сирок і ще на стільки минут постоє. І товстенькі отакі робить і на, на такому цьому.
Як котлетки.
Да.
Ну, смачні.
Ось оце, може, намажеш.
Угу.
Фух, ой, мені жарко, ти що, я так розжарилась.
Угу. Так, рецепт получили. Мій хороший, очі плачуть, господі.
Вчора не їв. Він позавчора плохо поїв.
Угу.
Ну, думаю, ну не поїв то. Учора цілий день насипала, сьогодні однесла курям.
Угу.
Нічого не їсть, то ми вчора йому вечором зготовили їстки.
Ой, Боже.
То він поїв те, що ми потрошечку. Вона сьогодні утром дала йому оці котлетки.
Угу.
Вчора він дві з'їв, сьогодні й однієї не з'їв.
Ой, Боже, я оце вже переживаю.
Не їсть. І ззаді оце йде, ноги трусяться.
Господи. Угу.
Ні поносу нема, ні рвотів нема, ніде нічого нема. А він не згодився, Тоня.
Угу. Він же ще молодий. Ой, Господи.
А він не згодився. Ми вчора, знаєш, як пахали.
Ну, дивлюсь учора ввечері, а у вас світ горить тут же ж. А вони ось що робили. Це жовті томати, ось о,
І жовтих помидор.
із жовтих помідор. А це червоні ось. Перебили. Каже, Наташа, дев'ятнадцять літрів зробили.
Да.
А кришки оце у вас підходять до этого ключом, да, отакі?
Ну да.
У мене не підходять. У мене,
Ні, ми все время їх це.
у мене, знаєш, Наташ, у мене такі другі. Ну, до мого ключа чогось воно можна, але воно щось там обходиться. Треба подивитися та віддати вам, якщо вам підійдуть.
А, от, от, от такі.
Отакі закаточні.
Ой, ми тільки ними, ми тільки ними, ти знаєш, що спользуємося. Не знаю.
Ні, а в мене е, закаточні тільки отакого плану.
Вони, ну так це. А в нас оце, я б поняла, оце ці саме найтовщі.
Угу.
Оце. Ті такі тонюсінькі, ну страшне.
Угу.
А оце, і ми тільки іменно оце ці шукаємо.
Угу, надо подивитися.
Вони самі найтовщі, Тоня.
Угу. Для дому, для сім'ї. Ну, може, в мене там щось інше написано, не знаю. Ну, мені вони не підійшли. Чого сідай, ти сама її.
Може.
Так, не, не, стіл не шатай, у мене кави багато.
Я, як... А, та я ще щось, чи в мене є компотик? Ой, є, слава Богу.
Ага.
А ти будеш ще блинчик з, м- із тим?
Без сметани я один ще з'їм.
І сметаною.
Без сметани один.
Без сметани.
Угу. Я ще один візьму. Мені сподобалось. Тільки не блинчик, мабуть, більше на котлетку похожий, такий овочева котлетка.
А, то я так сказала, блинчик.
Ага, ага, таке смачненьке. Сподобалось, з'їла і, і ще й калорій мало.
Ну там усе цей.
Що там?
Овощі самі.
Овочі, сир і яйця, да?
Яйця два, сир пачечка плавлений,
Ну, оце тільки, а то цибуля, морква і кабачок, картошка.
картошку і каба, і той. Ну таке.
Ну, смачне. Хто перепишу рецепт, тоді послухаю. І кому подобається, теж переписуєте.
Та це на тому, по, по інтернету показували.
Та понятно. Ну і нам смачного.
Вже. І оце ж учора заярапенилася кабаків.
Чую, кричить. А, так ми трішки з Валею постояли, тоді вона з тобою ля-ля-ля-ля, ми поїхали, подивились, що ж у мене.
Ой, а чий то мій телефон, Надежда дзвонить. Подай, он на тумбочці.
А, да. Тетя Надя.
Я оце отут, я вже оце насадилася, ноги тягне.
Угу. Дивися, заховався.
Да, да.
Заховався зайчик, ой Боже.
Заболів, заболів, що случилося, хто знає.
Заболів. Наташа, а це що, муравки чи це підсипали ви?
То я вчора, я ж хотіла чи тобі, чи Люсі віддати.
А, каву? Чи що?
Ви пішли, ну да.
Ага. А Люсі навіщо?
Та я тобі, ну, може, і вона підсипає.
Не знаю, я підсипаю.
Ну, і Наташа каже, та ну собі повисипай це.
Так, а що ти, треба було під гортензію, Наташ?
Я вам тут і сипала теж воно під гортензію, ну бо куди.
Ага. А, все. Кажи, умнічаєш.
Що?
<laughs> На мене скажи, умнічаєш.
А, куди ж висипала, туди й висипала.
Так, пішла додому, дякую тобі. І до зустрічі.
Угу.
Іду від Наталі. О, починає квітувати у мене цей гібіскус. От, я тут не поливала сьогодні, увечері полью. Зате оцю травичку побризкала. Побачимо, що з цього вийде. Оце я декілька днів назад, може навіть неділю, тут бризк. Ладно, Наташ, потім заберу. Ну, забула. Кофейник. Та то що ж давала ці портулак їм викупувала. Сухенька трава є, тоненька ось. А ця ще ні. Ну, десь, я не пам'ятаю, мабуть, з тиждень назад. Ну, так ось. Нічого, це вже краще, що не бур'яни. Я йду сюди. Тьома тут вчора. Ой, то він хорошо порозчищав. Щоб воно до мене не йшло, то ще далі треба. Ну, він прям лопатою викорчовував. Фух. Ну, тут би теж можна було побризкати. Ну, в мене вже закінчився цвинтар, в мене ото інший лишився. Ну, мені треба там у дворі, де е, тротуарка побризкати. Ну, а так нічого. Оце ж е, чужа ділянка, а ти за неї безпокойся. Тьома каже, треба перебити, перекопати, та це ж все треба наняти, і воно мені треба. Може, хто що <laughs> посовітує, як ті коріння прибрати, ну, чи посипати чим, я не знаю. От. Колись у Саші був знайомий, в них вишні росли на кладовищі, прямо на могилки, то він, Саша з ним їздив, то казав, що він прям пачку солі висипав. Ну, а чи це дієво було, я не знаю. Ну, багатенько Тьома зробив учора. Воно ж важко, бо заморився. Так ось.